Криптовалюта – це різновид цифрової валюти, емісія та облік якої виконується децентралізованою платіжною системою повністю в автоматичному режимі, без можливості внутрішнього або зовнішнього адміністрування. Принциповою особливістю криптовалют є збереження інформації у блокчейні, де асиметричне шифрування використовується для перевірки повноважень, а інші криптографічні методи як доказ виконаної роботи. Кожна криптовалюта побудована за технологією блокчейн. Першою криптовалютою став біткоін, створений розробниками або групою розробників під псевдонімом Сатосі Накамото у 2009 році. Криптовалюти не мають центрального органу управління. Усі операції перевіряються мережею учасників, тобто іншими користувачами. Кожна операція комплектується для формування блоку, з яких складається безперервний ланцюг. Кожен блок має криптографічне посилання на попередника, що робить неможливим зміну інформації в одному блоці без необхідності внесення змін в усі наступні. Тому підробити або скасувати запис неможливо або дуже витратно. До липня 2013 року програмне забезпечення всіх криптовалют, крім XRP Ripple, базувалися на коді системи Bitcoin. Потім стали з'являтися незалежно розроблені платформи, які мають додаткові функції. У криптовалютах немає примусового повернення платежів, бо немає адміністрування. Кошти не можуть бути примусово заморожені або вилучені без доступу до приватного ключа власника. Однак є можливості укладання угод за участю посередника, коли для завершення або скасування угоди потрібна згода всіх трьох або двох довільних сторін. Учасники угоди можуть добровільно тимчасово взаємно блокувати свої кошти як заставу. Точніше, криптовалюта буде перерахована на спеціальний рахунок, для розпорядження яким потрібна згода всіх або кількох сторін. При цьому будь-яка сторона самостійно не спроможна виконувати будь-яку операцію. Як правило, у криптовалют є верхня межа загального обсягу емісії. Однак у деяких криптовалютах відсутня фіксована верхня межа загального обсягу емісії і можлива як емісія за рахунок наявних накопичень, так і деемісія шляхом обов'язкового знищення невеликої фіксованої суми в кожній транзакції. Всі криптовалюти використовуються псевдонімно, зміст транзакцій відкритий, не шифрований, але в них є інформація лише про номери рахунків і немає інформації про власників цих рахунків. Проте особу користувача може бути встановлено, якщо відома необхідна додаткова інформація. Ведуться розробки, де планується змінити псевдонімність на анонімність. Історія.
Криптографія з метою конфіденційних платежів почала використовуватися з 1990 року в системі DigiCash Девіда Чома, компанія якого збанкрутувала в 1998 році. Однак його платіжна система була централізованою, а перший термін криптовалюта почав використовуватися після появи пірінгової платіжної системи Bitcoin, яка була розроблена в 2009 році людиною або групою осіб під псевдонімом Сатосі Накамото і використовує хешування SHA-256 і систему Proof of Work. Пізніше з'явилися інші незалежні від Bitcoin криптовалюти, звані форками Bitcoin. Це Namecoin, Litecoin, PPcoin, Novacoin. Також було створено безліч інших форків, але більшість з них не мають в собі нічого нового або є точною копією Bitcoin, бо їхні відомості обмежуються тільки значенням межі і швидкості емісії або алгоритмом хеш-функції і не набули широкого поширення. У 2018 році австралійське місто Ангес Вотерс стало першим містом у світі, де дозволили розрахунки у криптовалюті. У місті можна розплатитися біткоїном, ефіром, лайткоїном і криптовалютою NEM. За перші півроку 2018 року хакери вкрали криптовалюти на 1 мільярд доларів. За період із січня 2017 року по вересень 2018 року тільки північнокорейські хакери вкрали із іноземних бірж криптовалюти на півмільярда доларів, за даними ООН. У червні 2020 року американський співак і репер сенегальського походження Ейкон в інтерв'ю для Bloomberg заявив, що наступного місяця планує випустити власну криптовалюту Akoin. 15 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський підписав закон про віртуальні активи. Влада України почала співпрацю з представниками криптосектору. На початку травня Зеленський заявив, що створення глобальної ініціативи United 24, в рамках якої бізнес та небайдужі люди можуть зробити пожертви на підтримку України як у фіатних валютах, так і у криптовалюті. Існують різні способи отримання криптовалют онлайн. Це розподіляється за встановленими процедурами, специфічними для кожної із криптовалют: майнінг, форжинг і ICO. Майнінг і форжинг спрямовані на побудову блокчейну. Творці нових блоків нагороджуються деякою кількістю емітованої криптовалюти і при цьому зазвичай не існує іншого шляху введення її в обіг. ICO є способом залучення фінансування через продаж партій нової криптовалюти, які спочатку були згенеровані і отримані організатором ICO.
Після початкового розподілу нової емісії інші бажаючі можуть отримати криптовалюту від тих, хто нею вже володіє, в обмін на звичайні гроші, або за надані товари чи послуги, або в якості пожертвувань чи як позику. Обмін можна проводити безпосередньо між зацікавленими особами без посередників, або за допомогою будь-якої з чисельних майданчиків обміну цифрових валют. Цінність. Люди завжди цінували корисні і незамінні речі. Корисна річ завжди має попит і ціну. Первісна вартість криптовалюти – це вартість витраченої електроенергії. Вторинну вартість визначає попит на цю криптовалюту. Попит може бути трьох видів. Перше. Спекулятивно-інвесторський. Купівля криптовалюти в надії продати її дорожче. Друге. Купівля товару за криптовалюту. Третє. Переказ криптовалюти на інший рахунок без комісії або менше 0,1%. Також важливу роль у ціноутворенні відігрує кінцева або заключна емісія криптовалют. Станом на початок 2021 року вартість основних криптовалют сягнула трохи більше 1 трильйона доларів США. Постскриптум. На мою думку, в майбутньому цифрові активи повністю замінять звичайні паперові гроші.